Всім привіт! Розпочну свої скрап будні сьогодні не з скрапових моментів, а з шиття. У мене давно вже лежала ось така торбинка, і я нарешті отримала тісьму для того, щоб зробити ручки для цієї торбинки, і хочу доробити. За вікном у мене дощик, тому сьогодні повноцінно зможу поринути в творчість. Так, ось такий результат торбиночки вийшов. Так, не маю змогу показати на собі, як це виглядає збоку, але така прикольненька. Так, варіант показати на собі. Хто молодець? Я молодець, бо пошила ще одну торбинку. Так, всім привіт з дачі. Зараз в мене є час після роботи, я хочу нарізати квіточки і буду їх сушити, тому що час дуже швидко плине і квіточки швидко відцвітають. Я тут не буду весь цей кущик, він подобається, він мені радує. Але зараз ось попід низу, де вже, ой, комарі вже, попід низу зараз так собі понарізаю. Так, дивіться, яка краса. Починається у мене вже лаванда цвісти. І дивіться, який у мене класний тут ліхтарик. Це неймовірно. Там свічечка. І це так романтично ось тут ввечері сидіти на лавочці і спостерігати за цією свічечкою. Це такий релакс, просто послухайте, як співають навколо пташечки. Я вже мала досвід і сушила ось ці овечі вушка. Хотіла сьогодні теж їх взяти, але вони трошки вологі, не знаю, може пару штучок все-таки візьму. Ви знаєте, після висихання вони такі класні. Ні, все-таки не буду брати. Прям вологі, вологі, аж рука мокра в мене, то буде довго сохнути. Але вони, в принципі, до осені зберігаються, тому... А, я зараз, може, ось тут нарву такі. Да, я зараз оці нарву маленькі такі. Вони такі класнючі після висихання. Клас.
Так, назбирала ось таку невеличку коробочку <laughs> різних квіточок. Троянда, правда, тут не для сушіння. Просто я чистила троянду і одна залишилась, мені шкода було її викидати, тому я її заберу додому. Так, будемо на якийсь час просто надихати. У мене є там така невеличка баночка, поставлю собі і буде краса. А що назбирала? Назбирала ось ці все-таки вушка, волошка в мене є, лаванду, але лаванда ще буде, то багато її не брала. Ось такі квіточки знайшла. Забулась, як називається ця рослинка, вона просто плететься. Ось тут у мене є, до речі, оце вона, тільки трошки інший вид. Ця не цвіте, а ця цвіте. І там ще інше, я зараз покажу, теж зберу. Просто вона дуже така м'ясиста, і я не знаю, як вона буде зберігатись. Там ще листочки зелені деякі, трошки листочків з чорнобривців молоденьких взяла, думаю, теж буде гарненько виглядати. І ось хочу ще зірвати. Я, до речі, в чоботях ходжу, <laughs> мені так зручно. Так, ось бачите, це по-іншому цвіте. Рослинка та сама, але цвіт інший. Але вона така товста, м'ясиста, я навіть не знаю, чи зможу її засушити. Ось цю все-таки теж, мабуть, відірву, ну, хоч би спробую. Так, і побачила ось ще таку рослинку. Це флокс. Можна пару гілочок зірвати, теж попробувати. Думаю, класно буде, якщо робити якісь композиції, які потрібно витягувати. Так, багато не буду, тому що це треба і книжки шукати, куди його складати. Коли його складаєш, така книжка товста стає. У мене там три оті книжки, я в них поки що складаю. Так, і ось бачите, ота біленька була, а ця така сама рослинка, тільки тут квіточки жовті. Ну, зірву, ой, прям з корінцем, бачите, вона така. Кинемо, може, приросте десь. Так, одненьку чи дві? Ну, давайте вже дві. Так. Так, що тут ще? Оця цікава рослинка, але вона вічно зелена, її можна завжди зірвати. То поки що не буду. Так, а ну тут у мене ще є такий невеличкий квітничок. Зараз спробуємо подивитися, що тут. Ну, тут оця біленьку я вже зірвала. Так. О, у мене тут квіточки розцвіли, сюди просто ще не ходила. До речі, можу спробувати таку квітку засушити. Але вона така товстюща і здорова. Ладно, хай радує так.
Сьогодні синулька покосив газончик, <laughs> та навколо така краса зразу стала. Так, маки вже відцвітають, але ще трохи є, але я зрозуміла, що колір маків не зберігається, не буду більше брати. І що там у мене ще? О, грибочки у мене ще ось є. Чого в мене тільки на дачі немає. Так, ну все, додому, бо втомилася сьогодні, поки вибрала полуницю, щось я втомилася. Так, вирішила, що зараз займуся ламінуванням. Треба ті рослинки, які ось вже висохли, зараз все-таки їх заламіную, щоб вони не зламалися і можна було їх легко зберігати. Так, результат ламінування. Вийшло, ну, просто бомбезно. Оці ромашулечки то взагалі любов. Так, ось така ціла купа вийшла у мене різних квіточків, листочків. Це ще з того року і деякі вже з цього року, і частинка там ще сохне. Так, наробила. Спочатку думала вирізати, бо кортить його і повирізати. Ой, оці мені так взагалі сподобалася ця рослинка така, вона так класно виглядає. Думаю, в роботах, щоб видовжувати роботу, буде бомбезно виглядати. Спочатку думала вирізати, а потім думаю, як його це все зберігати, і вирішила, що хай так вони в мене будуть стопочкою такою ось. І потім, коли мені треба якусь рослинку, я виберу і потім уже буду цей листок вирізати. Бо зараз навирізаєш його, а ця ромашечка теж така класнюча. Так. Так, оці сокорики такі класні. Щас ще нові поставила сушити. Теж, думаю, буде гарно виглядати. Так, конюшина. О, це просто думала попалося. Думаю, так. Так, і ось мак. Маку багато не робила. Поки що так, бо не знаю, наскільки мені вистачить плівки для наступних робіт.
Так, ділюсь результатом, ви знаєте, це так класно вийшло. Одне єдине, те, що глянцева плівка була, і зараз я замовила матову, вона набагато дорожча, десь втричі. Але мені так хочеться спробувати, що я все ж таки її замовила. І дивіться, класно це все виглядає, просто бомбезно. Я ці ще такі більші листочки за розміром, я вирішила, що їх буду використовувати як закладинку в книги. І я зараз покажу, як це просто класно виглядає. Ну бомбезно, я в захваті. Думаю, по моєму голосу весь мій захват передається. Дивіться, ось цей листочок, це взагалі любов. Дивіться, як це класно виглядає. Тут я ще хочу додати якийсь шнурочок, типу ось такого. Ну, ще подумаю, буду додавати чи ні. Якщо буду, то буду ось такий із вірьовочки такої мішковинки. Буде класно виглядати, це так гарно виглядає, просто бомбезно. Але й інші листочки не менш гарно виглядають, особливо на фоні книги, сторінок, букв, це так гарно виглядає. І ось такі довгі теж класно так виглядають. Дивіться, типу, да? Прям вона така прозора і так ніби лежить, але при тому, що це реально класна штука. Ну, просто любов, любов, любов. Тепер мені хочеться ще більше назбирати різних рослинок. Тим паче, що я замовила і глянцеву, і матову плівку по 100 листків. Знаєте, скільки я зможу наробити різних всячини? Ну, коротше кажучи, я в захваті. Так, за вікном дощик, а це значить, що є час для творчості. Ось подарували на днях такі цукерочки. <coughs> Ой, вибачте. І залишилася ось така золота фольга. І надихнула вона мене. Ой, ой, та що таке? Так, прицепилося. Ну, все, одною рукою не відірву. Та що таке? О, на силу. Так, і надихнули, от в мене такі, знаєте, від чіпіка з-під рамок позалишалися такі різні елементи. Ось. Я щось почала робити ось такі кругляші. Мені здається, що в листівочках це дуже класно буде виглядати. Таке, знаєте, золото. Ось листівочка, грубо кажучи, і тут сюди вставляти. І тут буде якийсь напис. Мені здається, що прикольно. Ну, хочу зробити. Нароблю зараз таких кругляшів. Ось ці рамочки зараз задекорую.
Показую поки плани. Треба мені знайти якийсь невеличкий штативчик, який можна буде ставити фотоапарат, щоб знімати всю цю красу в процесі, коли я щось таке роблю. Але я думаю, тут все інтуїтивно зрозуміло. Це так, як ідейка. Так, наразі я зрозуміла, що давно не використовувала штампи і вирішила, що, ну, якби час, не може ж все лежати. І питання в тому, що я реально не пам'ятаю, куди я поклала всі свої штампи. У мене були такі просто папочки пластикові А5 формату, і туди наборчики були всі складені. Тут у мене чіпи такі, знаєте, ті, що я сама колись пробувала робити, плюс фон, воно такий, все вкупі. Але реально <laughs> основна моя частина штампів, де вони, я просто не знаю. Зараз у мене є деякі ідейки, зараз полізу туди шукати. Але суть експерименту яка? Я зараз хочу використати ось такий папір, це прозорий буде у мене. Ось така, це навіть я би сказала не папір, а плівка. І мені здається, що ця плівка я купляла для лазерного принтеру. Хочу спробувати, не знаю, наскільки сюди ляже ембосінг. А, я не сказала, що я хочу саме гарячим ембосінгом зараз робити. Частинку я хочу зробити ось на кальки, і, ну, на кальки я впевнена, що в мене вийде. Ось використовую ось таку калічку, купила дуже-дуже давно, але в мене тут її ще багато було, 100 листків, і практично я б сказала, що я навіть не використовувала. А ось плівку, це я просто шукала кальку і знайшла плівку, і вирішила спробувати ще на плівки. І я просто подумала, якщо вона для лазерного станочка, тобто вона витримує температуру, то в цілому можна спробувати і на ній зробити якийсь ембосінг. Одне питання, наскільки обережно можна буде нанести сюди сам цей клей, тому що ж на пленочки воно все їздить. Оце тільки оце мене, як кажуть, бентежить, що в цьому вийде. Але спробувати треба, мені цікаво такий експеримент. І зараз полізу, буду шукати все ж таки свої штампики. Наразі, поки з цієї коробочки я вибрала собі ось такі ботанічні мотиви. Це от листочки. Ось такий листочок, я не пам'ятаю, чи в когось я його виграла. Можливо, це з Гарда, не пам'ятаю точно. Ось цей і оцей, це я сама робила, це мої макети. Тут ще знайшла напис, цікаво стало мені зробити. І ось цей, це теж точно пам'ятаю, що це якийсь американський штамп із набору.
Я його дуже любила, і я його завжди мила, і видно, що я за ним доглядала. Дуже велика різниця, за якими штампами дивився, за якими не дуже. Хоча ні, тут чого цей штампик такий чорний, тому що є такі оці чорнила, що не змиваються. Їх просто відмити нереально. Так що ж, пішла шукати штампи і потім вже покажу результат і мої експерименти, що стосовно до цієї прозорої плівки. Знайшла я таку папочку своїх чіпіків. Ой, кажу чіпіків, штампіків. Ой, що сказати? Думала, що в мене багато яких-то квіточок. Наразі <laughs> це все, що в мене залишилось. Я просто згадала, що я колись робила ревізію, і дуже багато штампиків я перепрала, роздала, продала, віддала. Коротше кажучи, оцей прикольний, до речі, цей треба зверху десь залишити, просто прикольно фонові тут такі. Так, оцей мені подобається, оця трояндочка я дуже часто юзала. І, як бачимо, трояндочки немає. Наразі в мене залишилися отакі маленькі всякі твариночки, що ну ніяк мені вони зараз не того. Їжечки оці, вони мені так подобались, милі, але як? Ну, один раз їх використав і якби все. Хоча цього їжачка можна наштампувати, в принципі, і додавати в роботи. Надо подумати відносно цього. Так, що тут далі? Маленькі котики. О, а оце на ботанічну тему, у цю лієчку дуже класно. Зараз, мабуть, і ось цей класний, така підвісочка оця. Цей, до речі, так, щось з нього зараз теж. І ці два таких різдвяних. Ну і наразі все, як кажуть, все, що маємо. Так, результати моїх експериментів. Я просто в захваті. Мій захват в захваті від того, як це виходить. Дійсно, ця плівка працює. Одна тільки проблемка, з якою я зараз стикнулася, що в мене немає для штампіка, щоб тримався оцієї пластмасової. Ех, перекинулося. Немає цієї штучки пластмаси. В мене був великий розмір, але кудись він подівся. Но в цілому я ось знайшла коробочку і так вже, як кажуть, присобачилась робити ось так. Ну, прикольно. Зараз буду вирізати і додавати десь листівочки. Так, у нас виключили світло, і я буквально тут не дорізала Ось квіточку і бджілки. Ну, бджілки я вже не буду, а квіточку зараз підключу світло і все ж таки доріжу і покажу, що в мене за сьогодні вийшло. Так, підключила собі лампу. Що ж, залишилась остання квіточка. В нас, в принципі, цілий тиждень світло не відключали. Сьогодні вечір, п'ятниця, десь біля 9 вечора, і відключили світло. Так, я в цілому вже сама хотіла закінчувати з скрапом, бо, чесно кажучи, мене вже щось трохи спина болить. І настрою щось прям творить в мене немає. Я просто такі заготовочки робила для майбутніх робіт. Так, все. Що ж, покажу результат, і на сьогодні, в принципі, все. Значить, ось такі гілочки у мене із кальки. Вони такі розовенькі. Тут теж мікс пудри для ембосінга саме різний. Так, ось такі калючки. Скільки тут їх вийшло? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 виходить. 6 вийшло ось таких на кальці. Плюс прозорі. Прозорі взагалі так класно виглядають. Мені дуже сподобався цей результат. Таку плівку взагалі не веде. Попередньо я вже показувала, який саме. І ось так 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 таких гілочок. Дивіться, які вони класнючі. Я думаю, що в роботах взагалі буде класно це виглядати. А ну навіть на листівочки зараз якісь спробую. Ой, давайте на цій. Ось така листівочка, і, ну, тут понятно, що треба обрізати. Ну, умовно, скажімо так. Ти даєш отаку гілочку, і вона просто там в повітрі ніби висить. Так, оцю гілочку обов'язково додам до цих листівок, тому що тут мені щось не вистачає в них. Тому буду додавати. Так, потім з такої розової ще вирізала квіточки такі, це вони з калічки. Вирізала їх прямо по контуру. Такі вони вийшли миленькі-миленькі. Так, оці листочки ще залишилось, не вирізала, але вже сьогодні не хочу їх вирізати. Реально втомилася я за сьогодні якось. Так, також ось ось кальки Так цікаво, дивіться, що просто різна пудра була. Виходить, калька однакова, клей однаковий. А дивіться, ця от така рівненька вийшла, а цю трошки покорьовила. Не знаю. Можливо, як варіант, що не на ту сторону листка робила. Ну, тобто, можливо, такий момент. Надо, до речі, звернути буде на це увагу. Так, також тут зробила ось такі здорові зелені ось ці. Прикольно, я їх буду отак на фрагментики обрізати, можу навіть зараз показати. А, там була в мене частинка, де вона ділась. Одну половинку я зробила так. Десь уже полетіла вона. Ну, ладно. Отак буду обрізати просто. Або так, на дві частинки, або ось так, щоб просто листочки в композиції будуть виглядати. І знайшла в себе ось так, ну, цю гілочку я показувала, прикольно вийшло. Тільки пудра тут така, бачите, дуже товста, як на мене, треба все-таки для такого штампіка більш якусь таку, ну, однотонну, щоб, ну, не розбігалися очі. Так, і ось такий класний штампик знайшла. Так, це власного дизайну. Колись давно я робила. І такі класні гілочки. Ой, ой, коротше, хочу спати. Так, все, я вже ледь говорю. Так що всім пока, до нових зустрічей.